Вітаю накама, і з вами Мака, та ми продовжуємо відкриття ОП-10, 24 бустери і сподіваємося, що серед них є Кузан. Поїхали! Починаємо з лідер-пака Трафальгара, рарний Зоро та Радіо Найф, а також перший дон-хіт нашого боксу. Маємо рарну Вайлет, а також рарного Енеля. Рарний Дракуль Міхоука, а також рарний Вьорго. Тут у нас рарка Луфі, а також SR Санджі. Рарний Тоні Тоні Чопер, а також альтарт президента Дресрози Дон Кіхот до Фламінго. Вітаємо у колекції! Рарка Лім, а також SR Ребеки. Рарний Марко Фенікс, а також SR Моне. Ще один лідер пак Трафальгара, рарний Капон, а також Ліберейшн. Рарний Лео, а також SR Дон Кіхота Росінанта. Лідер пак Юстаса Кіда, клятий панк, а також Шугар та другий Дон Хіт боксу.
Рарний Шир'ю, а також SR Ташигі. Лідер пак Сізара Клауна, івент для Усопа, а також рарний Капон. В цьому бустері Смайлі, а також рарний Бейзіл Хокінс. Це в нас лідер пак із Шугар, а також рарним Зоро та івентом для Дофі. Тут в нас рарний Дракуль Міхоук, а також Санджі. Лідер пак із Усопом, рарним Френкі та Дівайн Діпарчером. Лідер пак Смокера, рарний Сабо, а також Сеньор Пінк. Моя повага. Рарний Енель, а також SR Юстаса Капітана Кіда. Рарний Бейсіл Хокінс, а також рарний Енель. Рарний Лео, а також Ширію. Лідер пак Сізара Клауна, рарний Вьорго та Вайлет.
Тут в нас Радіо Найф, а також Рарна Шугар. Ще один Радіо Найф, а також секретка Луфі. Другий хіт нашого боксу. Рарний Кавендіш, а також SR Кузана. Я вже боявся, що він не прийде. Ну що ж, ще один двохітовий бокс, але таки із Кузаном, тому не засмучуємось. А як вам цей бокс? Пишіть в коментарях і з радістю почитаю ваші думки. Також, якщо ви хочете отримати такий бокс собі, то дуже раджу слідкувати за оновленнями на каналі. А з вами, як завжди, був Мака. Па-па!